Дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися на особливе свято – фестиваль позашкілля «ГуртОк». Це день радості, творчості та дитячих мрій, які об'єднують серця. Позашкілля нашої громади – це справжній простір можливостей. Воно об'єднує шість закладів позашкільної освіти, де діти та молодь розкривають свої таланти, здобувають навички і творять своє майбутнє. Це будинок дитячої та юнацької творчості міста Шептицький, центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, станція юних техніків, будинок дитячої та юнацької творчості міста Соснівки, Шептицька дитячо-юнацька спортивна школа номер один, Шептицька дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Саме тут формується неповторний світ дитячих відкриттів, сміливих ідей і щирих емоцій. Сьогоднішній фестиваль відкрили виступи юних талантів. На сцені звучали голоси вихованців зразкового вокального колективу «Веселі нотки» під керівництвом Світлани Шкудор. Їхні дзвінкі пісні подарували радість і теплий настрій усім присутнім. А далі музичну естафету підхопив вокально-інструментальний колектив «Троїсті музики», керівник Валерій Чобонян. Їхнє виконання – це поєднання традицій та сучасності, мелодії, які змушують серця битися в ритмі радості. Не менш яскраво сцена розквітла завдяки вихованцям зразкового хореографічного колективу «Рушничок», керівник Зоряна Куліш. Їхній танець – це історія, розказана рухами, барвами костюмів і безмежною любов'ю до рідної культури. Виступи колективу «Троїсті музики» продовжили святковий настрій, а солісти вокального колективу «Веселі нотки» ще раз довели – українська пісня завжди звучить щиро і натхненно. Не можна оминути увагою і хореографічний колектив «Пролісок» під керівництвом Ольги Сухинюк. Легкі, мов весняні квіти, юні танцівники передали ніжність і красу через мистецтво руху. А зараз на сцені справжнє диво пластики та фантазії. Це хореографічний колектив «Фантазія», керівник Юлія Сапіга. Їхній виступ став справжньою прикрасою нашого фестивалю. Друзі, особлива гордість нашої громади – це будинок дитячої та юнацької творчості міста Шептицький. Це один із найбільших закладів позашкільної освіти в Україні, де навчається понад тисяча вихованців. Тут діти мають можливість обирати серед різнопрофільних гуртків. Гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, гуртки художньої творчості, спортивно-фізкультурні секції, гуманітарні напрями, гуртки раннього розвитку дитини. Кожен знаходить для себе щось особливе, адже талантів у наших дітей безліч.
Після концерту свято продовжилось на алеї парку. Там усіх гостей чекали майстер-класи. Діти й батьки мали можливість на власні очі побачити, чим живуть і над чим працюють гуртки декоративно-ужиткового мистецтва. Природа, творчість, фантазія, умілі руки, образотворче мистецтво, живопис і рисунок, творча майстерня, в'язання спицями та гачком, художнє в'язання, крій та шиття, сувеніри та аксесуари в дизайні, арт-студія «Хамелеон», художня студія «Ескіз», гурток бісероплетіння. Маленькі митці творили свої перші шедеври разом із педагогами, а батьки із захопленням спостерігали за щирими дитячими захопленнями. Сьогоднішнє свято позашкілля «ГуртОк» довело, наша громада багата на таланти, а кожна дитина має право на розвиток, творчість і мрію. Ми дякуємо всім організаторам, керівникам гуртків, вихованцям та батькам за участь і підтримку. А ще ми з нетерпінням чекаємо вас у нашому закладі за адресою вулиця Дмитра Грицая, п'ять. Приходьте, відкривайте світ нових можливостей, і разом ми творитимемо щасливе майбутнє наших дітей. Фестиваль «ГуртОк» – це не лише свято, а й доказ того, що попри всі виклики, українські діти сміливо крокують у майбутнє, несучи світло, талант і любов до рідної землі.